Привіт, друзі, я граю в футбол Сокер. Як і обіцяв, друга частина виходить сьогодні. Зараз ми будемо грати. Команда така. Це мій состав, я хочу купити лівого защитника. Я за Ворсклу граю. Я зараз на четвертому місці. Черкаси, Верес, Металіст, Ніва, Минай, Металіст, Оболонь, Колос, Дніпро, Кривбас, Зоря, Чорноморець, Ворскла, Олександрівка, Динамо Київ і Шахтар Донецький. У це тільки я один кубок виграв. А оце тільки теж кубок Ворскла один виграв, Національний кубок України. Зараз будемо грати матч. Справа мій состав, зліва їх состав. Починаємо гру. Ух, у мене зразу момент. Так, путаємо, путаємо його, путаємо, путаємо. Давайте ударимо. Гол. Ого! Це дуже красивий гол я забив. 1-0 в мою пользу. Ну наш. Так, вони починають, починають. Ой, блін, вони мені забивають. Так. Так. Сьогодні теж виходить третя частина. Мій момент, мій момент, штрафний. Мій штрафний. Гол! Який гол я забиваю так! Друзі, це неймовірний. Перший тайм закінчився. Так, треба випустити Цапніка. Пускаємо свіженького. Так, 2-1 поки я виїграю. Ні в кого моментів поки нема. О, мене. О, так, друзі, ви знаєте, я вчора так забивав. Хороший момент. 3-1. О, у них класна картка. Ай, я не хотів бити. Кучно. О, ні, я не хочу повторяти попитку, бо рекламу я не хочу, щоб ви дали. Все, дякую за просмотр, всім пока. Завтра сьогодні буде третя частина. Пока.